Німецький рок гурт Tokyo Hotel випустив свій новий п'ятий студійний альбом. Це одна із рок груп, що користується міжнародним успіхом. Відтоді як 2005 року вони випустили свій дебютний сингл. Вони виграли 110 нагород в різних категоріях і країнах. Після виходу їхнього попереднього альбому гуманоїд. Учасники гурту деякий час провели в Лос-Анджелесі. Таким чином, на підготовку нового альбому їм знадобилося п'ять років. нам нічого не спадало на думку стосовно того, куди прямувати далі в музичному сенсі, після нашого останнього альбому. Тож ми сказали собі, окей, краще спинитись, роздивитись навколо і поміркувати над тим, що ми хочемо робити. Десь через півтора року ми повернулись до студії. Багавбірен Some are born with it all Some are in it for the kill Some just do it for the thrill Archers and your perfect bar Ми не ставили себе за мету знайти якийсь особливий стиль музиці та всім, в кого гарний музичний смак, сподобається цей альбом. Ми просто писали музику, яка нам до вподоби, яку нам самим приємно слухати. Це і була наша мета. На даний час розійшлося 7 мільйонів копій їхніх дисків в майже 70 країнах. We fall too far